У шкільній програмі залишають російських письменників, зокрема Гоголя та Булгакова. Про це повідомив керівник управління загальної середньої та дошкільної освіти Міносвіти Юрій Кононенко.
Ухвалили рішення, що письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, або вони народилися в Україні, або довгий час жили в Україні, або зображували у своїх творах українську тематику. Їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах, сказав Кононенко.
У програмі залишать твори Миколи Гоголя, Володимира Короленка, Анатолія Кузнецова, Іллі Ільфа, Євгена Петрова, а також Михайла Булгакова. Проте, на думку більшості українців, яке б ставлення до України митці не мали, їм не місце у шкільних книжках.
Ці письменники, вони асоціюються з ворожою сьогодні державою. Ми знаємо, що ми маємо велике покоління пострадянських і навіть, може, посткомуністичних світоглядів. І тому я думаю, що треба забирати ті всі збудники, які будуть породжувати оцю, знову ж таки, ворожу ідеологію.
Так як зараз йде у нас ворог є Росія, і російську мову я відношуся до того дуже погано. І наші діти будуть вивчати далі тих авторів, будуть знати їхню історію, це дуже погано для України, я вважаю.
Думаю, що, мабуть, треба їх всіх забрати. Вони не є наші, вони не є українські, вони, вони не потрібні в українській літературі.
У нас є наша, в них є своя, якась своя теж історія, література і так далі. Ну, то, що вони історію намагаються перекліпати на свій лад, це, це теж кепсько. Література, ну, література в тому не винна.